Так, хто в мене? Ага.
А в мене. Цікаво.
В тебе різнокольоровий логотип?
Так, різнокольоровий.
Угу.
А на твоєму логотипі є синій колір?
Ні, немає.
Угу.
Може, в тебе круглий логотип?
Так, круглий.
Круглий, чудово.
Так. Тоді спитаю, можливо, на твоєму логотипі є літери?
Є.
Є. Угу.
А твій бренд може пов'язаний дуже сильно з напоями?
З напоями? Ні, не пов'язаний. Ага, два. Спробую вгадати. Можливо, в тебе Polo Ralph Lauren?
Ні. А в тебе Бургер Кінг?
Ай. Ні. Так, в мене ще одна спроба. Можливо, в тебе Кока-Кола?
Ні.
Ай-яй-яй. І що в мене?
В тебе А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.